Готуємо смачну страву. Перець фарширований. Тут нам потрібно всього-навсього перець, м'ясо, рис, цибуля.
Начиняємо перець. Для цього у нас є перець.
Тільки мене не показуй.
Не хоче мама, щоб її показували, а ви просто розкажете. Це буде робити наша мама.
Не. Ось такий, який є.
У нас є перець, той, який ми зірвали з нашої грядки. Так.
Трошки спілий є. Ось такий, наче спіленький, нічого такий, наче я дивлюся.
Угу.
Я його помила, почистила, але ще треба буде, не дуже видно, світ поганий, нема світу ж у нас.
Помили, почистили. Ось.
О, ось щось трошечки.
Зробили. Так, ми сидимо без світла, так.
Ну ладно, почистила, щас я гарненько там ще осталося.
Угу. Далі що?
Такий неважний перець, звісно. Ну, в общем, перемолола м'ясо, одварила рис, цибульку туди сиреньку разом перемолола з м'ясом, зажарочку зробила з цибульки, моркви не клала. Цибулька туди пережарена. І оце все розмішала. З сольки, перчику сюди. В общем, оце таке. Перемолола м'ясо, рис, <clears throat> і, і там сиренька цибулька і жарена цибулька. А тепер зробила ось зажарочку, щоб зверху морковочка, цибулька і да, зажарочка.
Ану, розкажіть нам. Угу. Цибулька і морковка, така зажарка. Так.
І капельку маселка туди положу. І е, сметанки не буду зверху, а туди у зажарочку сметанки, трошки сметанки.
Угу. Так.
І потім начиняємо, беремо ложечку, начиняємо перчик, складаємо і залив.
А візьміть одного, начиніть.
Угу.
Да, є же ложка, все в нас є.
Так. Ось трошки на, на низ поклала зажарочки, трошечки. Ага, і беремо так.
З маслом чи без?
Ні, без масла.
Без масла.
Угу. Я в зажарочку ще положу масло. Тепер беремо так ложечку і накладаємо всередину. Скільки можна, скільки влізе. Угу. Такий він жирненький він, тому що це рис тут, і воно треба, щоб був жирненький, то таку. От скільки влізе. От так. Все. Все. Гарно. От так. Все. І складаємо каструлечку таку. Стоя таку.
Догори оцим, да?
Да, да, да.
Так.
І так.
А потім далі розкажіть, що ви будете робити.
Потім складаю отаку. Зараз беру цю зажарочку, зараз туди сметанки ще вкладу, щоб воно піджарилось, і разом із сметаночкою.
Угу. Угу.
Бо я не було сметанки, то я пішла, взяла сметаночки. Зараз я сюди трошки ще сметанки положу.
Світла нема, того в нас темно.
Ага.
Отак ось.
Сметанка, і хай воно ще пережариться.
Не бойся. Воно зараз я додала газ, разом із цим пережариться тако.
Угу.
О, зараз воно вже трошки був малий. Газу мало було, я додала. І капельку маселка сюди покладу. Все. І хай піджариться.
І трошки вершкового масла.
Чуть-чуть маселка ще покладу. Ну, масло завжди дає вкус. Кусочок такий невеличкий. Отак ось. Хватить тако маселко, да.
Маленький кусочок.
Все. І хай воно все зараз піджариться разом. Воно вже готове, тільки оце сметанка і масло розігріється. І потім накладаю і заливаю оце цим зверху.
Потім ви все його поставили і заливаємо.
Тоді, якщо буде ще що покласти зверху, остальні покладу, а може воно все зміститься тут.
Угу.
Каструлька така. Ну, на...
І далі ставимо тушити, да?
І до водички заливаю так, щоб не багато зверху було, а таку чуть-чуть покривало. Воно добавить.
Угу. Перчик.
І оце тако складаю його все, заливаю, водички додаю і накриваю кришкою на маленький огоньок, і хай воно тушиться.
Тушиться. Ну, ми далі ще побачимо.
Да.
Ви починайте, а ми тоді, тоді, коли вже, тоді, коли будемо заливати підливкою.
Да, да, да. Капельку влю водички.
Добавили водички сюди.
Да, і заливаю.
Тут у нас масло, е, сметана, олійка, цибулька пережарена і морква.
Е, цибулька і морква, да.
Тепер ми ось все раз і заливаємо отак.
Я трошки таку, а тоді залью. Отак. Отак ось. Наверх отаку.
І воно ж підсолене, ще спитаю.
Е, чуть-чуть підсолила.
Да? Трошечки є сіль там для, для смаку.
Ні, я ще добавлю солі, бо ні, сіль обов'язково треба, підожди, бо я мало чуть-чуть, треба більше.
Угу.
Я думала водою заливати, я вирішила прямо сюди влити.
Трохи солі треба додати, щоб, щоб був смак.
Да. Чуть-чуть сольки таку. Ага. Не багацько таку, ну, щепочку таку.
Угу.
Щас я це.
Щоб не пересолити, головне.
Ні, не пересолила.
Угу.
Може, ще й водички трошки добавлю. О, так воно покаже. Отак. О.
Є. Отак у нас вийшло, і там бачимо, треба ще водички, да?
Щас. Водички, да-да-да.
Треба трохи водички доливати.
Я сольку клала, то водичку просто полю, потім я попробую його, яке воно.
Ну, видно, отаку.
Половинка. Половинка перчинки.
Оце й хватить.
Нормально. Угу.
Хватить.
Тепер ставимо тушити.
Такою.
Закриваємо кришкою, да?
І все, да.
І ставимо на вогонь.
Все.
Угу.
Сейчас я кришечку візьму.
Вогонь у нас усе вже включений.
Сейчас я ще попробую, яка водичка, може сольки добавити. Сейчас. Де кришка?
Пробуємо, може, ще сольки.
М, Водичку попробую. Ну, яка вона.
Нормально.
Наче нормально.
Нормально.
Наче нормально.
Все, ставимо тушити надовго.
Ну, поки перчик звариться. Поки готове, е, потрогаємо м'якеньке, та і все.
Це буде... Дивимося. Угу. А ми побачимо, скільки це буде.
Закипить. Я, напевно, я поставлю подставочку, щоб не прихватилось.
На маленький вогонь беремо розсікатель. Беремо розсікатель. Десь він у нас отут був.
Ні, ні, є, є.
Є?
Ось.
А он розсікатель ось такий. А ну дайте я покажу його. Ось такий розсікатель з двох сторін. Такі е, отвори, які не співпадають.
О, і все.
Поставили.
І воно буде варитися.
І все. І там можна тепер не на маленький вогонь, а можна на великий.
Поки, поки, якщо закипить, а тоді на манєнні, да.
Він закипить. Так, закипить, потім зробимо на маленький.
Хай. І маленький огоньочок, і хай воно вариться. Поки м'якенький буде перчик, і тоді все готове.
Все.
Поки м'якенький буде перчик, все.
Поставили, закрили і слідкуємо далі.
Все. Хай вариться. Закипить, я тоді маленький зроблю, все. І буде готове.
Красиво. Насипаємо. Буде смачно. Так. І ось такий чудовий салат до нього. Помідори, огірки солоні і трішечки чесничку. І наш перець.
Тут більше нічого і не треба.
Дуже смачно їсти перець, фарширований м'ясом і рисом зі сметаною. На цю чудову страву у нас пішло кілограм перцю, пів кілограму м'яса, двісті грам рису, одна цибулина, одна морквина, п'ятдесят грам масла вершкового, сметани сто грам, сіль, перець за смаком. І ми затратили по часу менше години на приготування всієї цієї смачної і корисної страви. І якщо взяти по грошам, на це пішло сто гривень. Якщо перевести на долари, треба розділити на сорок два. Смачно, корисно. Спробуйте, не пошкодуєте. Смачного! І по корисним інгредієнтам. Що тут є? Тут дуже багато вітаміну С, тут є білки, мікроелементи, вітаміни. Це корисна, чудова страва. Смачного! Дякую, друзі, вам за перегляд. Дякую за підтримку мого каналу, за чудові коментарі. Якщо ви ще не з моїм каналом, підписуйтеся на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди з нами. Пишіть хороші коментарі, ставте вподобайки. Дякую, що зі мною. До нових зустрічей! Thank you, my dear friend, for your likes and for your comments.